Проєкт «Реквієм пам'яті жертв терору» об'єднав на сцені найкращих вокалістів та музикантів. До Коломиї приїхали артисти із Польщі та Чехії, а також відомі українські співаки. Зізнаються, що в цей час важко налаштовувати себе на концерти.
Зараз всім важко і співати важко, бо всі подумки тільки о, тільки о, щоб мир настав як скоріше, ну, на нашій Україні.
Я співав в Польщі в Реквіємі в Бидгощі, в Києві в Національній філармонії співав. Так що це для мене не перший раз, але тут дуже гарний колектив, дуже гарний оркестр, дуже чудовий диригент і колеги чудові.
Це останній твір Моцарта, який він написав, і е, це якби його заповіт десь, напевно, духовний заповіт і заповіт емоційний. Тому це абсолютно відчувається і співаками, і музикантами, які виконують цю музику. Тому це емоції в мене особисто надзвичайно сильні.
Із Польщі на виконання реквієму до Коломиї приїхала Ірина Житинська.
Звісно, я співала в багатьох містах і на Моцартівському фестивалі у Львові під керівництвом Оксани Оленів, і в Варшаві, ну, багато де, в Вроцлаві. Ось, але це дуже хороша ідея, особливо в теперішній час, це дуже символічно. Музика надзвичайно глибока і емоційна, і передає, можливо, наш настрій.
А от Роман Федшук ще й диригував оркестром. Розповідає, що з художнім керівником Коломийської філармонії познайомився якраз під час цього міжнародного проєкту.
Познайомилися з, з Миколою Губчуком на концертах в Празі, які організовує моя агенція з Моцартом, моцартські проекти в Сметана Холл. І нам потрібний був баритон на деякі арії. І через співаків, які за кордоном були в цьому проєкті задіяні, ми зв'язалися з Миколою, і він люб'язно прийняв наше запрошення.
Оркестр та хор представляли Чернівецьку обласну філармонію імені Дмитра Гнатюка.
Важко було зібрати людей, тому що зараз дуже багато не вистачає музикантів. Більшість – це все мої філармонійні музиканти, хористи. Але, звісно, і багато є запрошених людей, які погодилися підтримати таку ініціативу.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук каже, що пишається тим, що до міста над Прутом вдалося привести такий міжнародний проєкт.
Сто відсотків вам скажу, що це наймасштабніша подія, яка була тут за два роки, відколи є філармонія.
Цей час пройшов в хвилюваннях, звісно, приготуваннях. З'їхались дуже відомі музиканти, співаки з Чехії, Польщі, України. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, ми мусимо пам'ятати, що герої віддають життя за те, щоб ми могли жити таким життям, як ми звикли жити.
Окрім Коломиї, насолоджуватися музикою проєкту «Реквієм пам'яті жертв терору» мали нагоду ще й чернівчани. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».